Думкозаврик і пори року. Осінь. Одного прохолодного ранку Думкозаврик прокинувся від шелесту листя. Повітря було свіже, сонце лагідно золотило верхівки дерев, а вітер тихенько співав осінню пісню. Осінь прийшла, усміхнувся Думкозаврик. Треба подивитися, як живуть мої друзі. Він накинув шарфик і вирушив у ліс. На старому дубі між гілками метушилася білочка Белла. Вона стрибала, збирала горішки і щось весело наспівувала. Привіт, Белло! Гукнув Думкозаврик. Ти така пухнаста сьогодні. Белла засміялася. Ага, це моя осіння шубка. Влітку моя шерсть була коротка й руденька, а тепер стала густішою, щоб узимку не змерзнути. То твоя шерсть росте, як тепла ковдра? Здивувався Думкозаврик. Саме так, кивнула білочка. Природа дбає про нас. У кожного своя ковдра. У мене з хутра, а у тебе, Думкозаврику, з шарфика. Вони обоє засміялися. Неподалік у траві щось зашурхотіло. Звідти вискочив зайчик Сніжок. Він був сірий, але на вушках уже з'явилися білі цятки. Привіт, Сніжку, сказав Думкозаврик. Ти що, фарбуєшся? Зайчик засміявся. Та ні, це не фарба. Просто я теж готуюсь до зими. Моя шерсть поступово змінює колір, стає білою, щоб мене не видно було на снігу. Оце так диво, здивувався Думкозаврик. Ти ніби вдягаєш невидимий плащ. Так, гордо відповів Сніжок. Це допомагає мені ховатись від хижаків і бути в безпеці. Осінь завжди підказує, як краще пристосовуватися до холоду. Думкозаврик дивився на своїх друзів і думав. Білочка утеплюється, зайчик змінює колір, птахи летять у вирій, дерева скидають листя. А все для того, щоб пережити холодну зиму. Природа – найкращий учитель.
Він зібрав кілька золотих листочків і сказав: "Осінь – це час змін, але не страшних, а мудрих. Вона нагадує нам, що кожна зміна робить нас сильнішими". Бела, Сніжок і Думкозаврик сіли під дубом, пили гарячий чай з малини і сміялися, дивлячись, як вітер кружляє листя у танці. Коли сонце сховалося, Думкозаврик повернувся додому. Він записав у свій щоденничок: "Осінь – це час підготовки й турботи. Бела вчить мене бути працьовитим. Сніжок – не боятися змін, а природа – довіряти її мудрості. І якщо вірити в добро, то жодна зима не буде холодною". Він закрив щоденник, подякував осені за науку і заснув під тихий шепіт вітру, який лагідно колихав гілки над його вікном.